Найбільше тригернула історія після Олександрії тиждень тому, коли Юрій Максимов по свіжих, по гарячих слідах, прийшов на флеш інтерв'ю і е, говорив про те, що треба щось вирішувати. Про те, що він піде до керівництва, про те, що буде розмова. Ситуація ця трошки заспокоїлася, і Максимов сьогодні виведе свою команду на гру. Ми побачили на лаві запасних Івана Нестеренка, теж е, футболіст, про якого багато розмовувало останнім часом. Чому публічно Максим говорив про те, що треба більше працювати молодому Нестеренку на тренуваннях, і Нестеренко один із запасних ворсклян сьогодні. Ну а капітан у складі незмінний капітан. Якщо він є, то Ігор Пердута буде свою команду виводити на футбольне поле і по тому складу по тій конфігурації гравців, які зараз у. Полтавців на поле вийшли. Подивимося, яку позицію пердута обійме. Ось Юрій Максимов він чекає Олега Шандрука. Де він? Мабуть, перепитує зараз головний тренер полтавської команди. Не може він поки що ідентифікувати на футбольному полі головного тренера Вереса. Впевнений, що це маленькі технічні дрібниці. Ось з'являється Шандрук, з'являється тренер, який. На сьомому місці перебуває зараз в чемпіонаті України. І настрій, звісно, зовсім інший у нього. Швидку атаку Ворстли. М'якушко відде на Бацулу. Бацула в центральну зону. Самсон єде вперше з м'ячем. Самсон єде подає. Удар головою Деніс Андуко прочесав м'яч головою Деніс. Сильного удару не вийшло у 80-го номера. Ну і звертаємо увагу на молодих хлопців Ворсклян. Неточний пас, однак э, втрата Вовченка. Дуже грубий прийом м'яча і контратака. Ібраїм Кане Стелена Дукен Дукве. Одного захисника прибрав Гончаренка і страхує то Георгій Куція. Передажа вхід Дені Сундукве красиво прибирає. 80-й номер Ворскли Гончаренка. На Крупського. Дукве відіграв на Кане. Кане обличчям на воріт суперника. Кане трицметрів до воріт. Ібраїм Кане пробиває, удар в площину воріт, і кожухар спокійно м'яч забирає ще й з запасом з другої спроби підтягнув собі до рук м'яч окіпер збірної Молдови. Ось тут вже було видно, що Ібраїм Кане збирається пробивати по воротах. Ось тут він вже прицілився, все це бачив. Воротар Вереса. Ніндуквоні ні Кане м'яч не виграли. А ось зараз підбирання за полтавцями. Кане віч навіч вихід. Кане! М'яч у воротах. Ібраїм Кане забиває на 25-й хвилині. Давайте дочекаємося моменту із переглядом цього голу. Адже Кане так за спин захисників виривався. Зараз Ворскла радіє. Вочевидь, вони впевнені в тому, що положення по загрові не було. Це фантастично важливий гол для Ворсклян. Зараз... Турмінація пройшла. Кане поклав кожухаря в один кут, пробив в інший роду пенальті для малійського легіонера Ворсклян. Ситуація покращилася. І Павлюк почав робити дуже багато довгих передач. Саме попередня призвела зрештою до гольової ситуації в розвитку, а зараз ще один момент може бути. Ібраїм Кане йде на Самсона, той пропускає. Скляр удар по воротах. ворота м'яч летить. Ще одна чудова ситуація. Гарний розіграш. І Удар Скляра він не вийшов таким, як то хотів, шостий номер. Плеймейкерську роботу лівою. лівої. Зреагував на цю передачу. М'яч прийняв. віддає на Сергія Мякушка. М'якушко лізе через хащі. М'якушко віддає передачу на ндук, Вендук, обходить суперника. прострілює, удар, поперечка, удар, добивання вище воріт. Сергій М'якушко в другому сезоні поспіль міг забити головою Вересу. Це парадоксальна ситуація, але поперся, поперся, поперечка Скляра. Момент, коли рахунок був на межі 2-0. Дукве обійшов Вовченка, здорово навісив скляр, залетів у воротарський майданчик. Говоримо у своєму стилі. Чому б ні саме так він забив ворота київського Динамо зовсім нещодавно? Довга передача. Ндуко, Вона проходить. Ндуко впевнений в собі. Йде один в один на Вовченка. Ндуко прибирає під ліву ногу. Деніс віддає передачу на Бацулу. Бацула пробиває по воротах, Поперечка. Добивання буде чи ні, Мякошко над воротами. Що тут взагалі відбулося зараз? Поперше Андрій Бацула. Зупинив м'яч, мав купу часу для того, щоб прицілитися, пробив. А стоп! М'яч міг залетіти у ворота після удару. Я не знаю. Треба дивитися зараз у повільнених повторах, чи м'яч повністю перетнув лінію воріт після удару 29-го номера. Ось в чому питання. Романюк показує, що гру продовжуємо. Значить, її асистенти. Ось цей повтор подивилися і. І зрозуміло, що м'яч не повністю перетнув лінію. Подача з кутового кожухар відбиває як польовий футболіста, що далі. А далі ще один удар, і м'яч поперечку влучає. Третя поперечка. Я м казав у першому таймі, що якщо я не помиляюсь, п'ять разів. Ворскла за весь сезон влучила у Каркас Воріт. За весь сезон. Уже третя поперечка сьогодні. На один забитий м'яч. У Ворску була просто шалена кількість ударів. А зараз у Вереса один момент, один удар. І Шарай мав можливість теж забити. Требував він з гострого кута. Ну, добре, починається перший тайм в плані створення моментів. Ніколи пригадати стартові склади. І, ви знаєте, це найкраща новина для коментатора, коли ніколи нагадати одинадцятий, який на футбольному поліці. На час кутового. Ще один Удар головою Харатіна. І тут уже Павло Ісенко вступає у гру. Дійсно дуже важливим сейвом. Ігор Харатін. Черговий його. Момент після стандарту. Мацула. Кушко. Це ударна позиція для Сергія. Об'є. Сергій Мякушко в своєму стилі. Падаючим м'ячем. Вище воріт. Вище воріт і повз ворота. Мацула. Відкривається Мякушко, передача на Мякушко, в центральній зоні Ндукве, Мякушко стріляє, Ндукве голюва ситуація, 2-0. Деніс Ндукве робить рахунок 2-0 на 58-й хвилині. І знову що це все прийшло? Виграна боротьба у центрі поля. Ось важливо зараз. Кляр підкликає всю команду. Емоційний момент. Момент зібраний. Момент, коли досвідчені футболісти, ну окрім того, щоб порадіти, мають сказати молодшим, що нічого ще не завершено. Зараз Ігор Пердута бере на себе теж важливі слова. 2-0. Рахунок хороший. Рахунок приємний, але він дуже небезпечний. Саме кльоц розбігається, б'є по воротах і б'є ворота від стінки. Стінка розлетілася. Це мінус. Кане. Авдилія. Низом передача у штрафний майданчик. Хотів п'ятою, по-моєму, дограти на він малиш. Так у нього є вже голи п'ятою у цьому сезоні. М'яц. Закидушку робить штрафний майданчик. Ісенко головою відбиває удар. Навіть передача на Вендала. Вендал розвертається. Добивання Степанюка. І сьомий номер б'є іншого сьомого номера по руках. Ось таке зіткнення колишніх одноклубників. Руслан Степанюк, звісно ж, перепросить 300 разів у Павла Єсенка. У драматичний момент завершення цієї атаки. капітан Вереса хотів пробити по воротах, по м'ячу, не влучив. Сенко самовіддано кинувся уже руками в ноги. Фактично супернику. Ось тут. Зловив м'яч. Новий пас Сенка На малиш головою малиш перекидає. Грандіозний гол. Це просто грандіозний гол. На він малиш. А, здається, він не вміє забивати не красиво. Так, помилився на виході Андрій Кожухар. Теж така відсилка, знаєте, до матчу Лівий Берег-Верес, коли з центру поля кожухарю забили. Зараз інша історія. Зараз гольова передача від Павла Ісенка. І там усміхаються всі на лавці. Лише, лише Ігор Пердута, по-моєму, досі зосереджений і сконцентрований. Він так промайнув в кадрі. Лавка усміхається, вони не розуміють взагалі, що відбулося. А відбувся ось такий гол. 3-0. Ворскла закриває цей матч ударом, головою, спиною до чужих воріт з передачі голкіпера. Ворскла набирає 24 очка.